Всім привіт! У нас сьогодні такий будинок на огляді. Пасіки Зубрицькі, затишна вулиця, зручний заїзд, виїзд до об'їзної, 8 сотих ділянка. Будинок разом з гаражем і з літньою кухнею, все разом 300 квадратів. Перший цокольний поверх 90 квадратів, другий поверх 90 квадратів і третій поверх 90 квадратів. Широкий заїзд, дві машини може поміститися. Йдемо всередину, оглянемо. Тут є гараж. На діляночці є там фруктові дерева. От, і з цокольного поверха будемо заходити. Це центральний вхід зразу на перший житловий поверх. Тут цокольний поверх у нас всі комунікації, газ, світло, вода заведені в будинок, каналізація також. Тут таке приміщення. І тут таке приміщення. Так, тепер перший поверх. Тут коридор, санвузли. Великий хол такий з великими вікнами, просторами, з виходом на балкон. Великий загільзовані виходи під камін. Великий зал. І кімната. Також зі своїм балкончиком, з виходом на балкон. Бачите, є електрика, комунікації всі проведені. Такий вид на приватний сектор з вікон. Йдемо далі наверх. Наверху у нас три спальні і санвузли. Перша спальня. Кімнати світлі, просторі. Санвузол. Друга спальня.
І третя спальня. Якщо вас зацікавило, то звертайтеся. Також там ще є горище. Якісь речі зберігати можна. Мансардне вікно там є, щоб було світло.